Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити чебуреки. Чебуреки я буду робити сьогодні із сиром, творогом. Так як мене попросив чоловік, він любить такі, колись я зробила, йому сподобалося, і це просить, ніяк мене не допроситься. І що мені, значить, треба для тіста? Я просіяла сімсот п'ятдесят грам муки, це п'ять стаканів у нас виходить. Стакани я брала ось такі двісті п'ятдесят грамовий стакан. п'ять стаканів, получилося в мене сімсот п'ятдесят грам муки чи борошна. Так, сюди додаємо, ще у борошно додаємо щепотку соли. Так, ну, так, гарненько, щоб і не солоне, і не солодке. І так само додаємо щепотку цукру. Так, сюди нам треба, зараз я добавлю води, в мене пів літри. Холодна вода, прямо з-під крана, холодна. Сюди зараз, значить, у воду я добавлю три столові ложки уксусу і три столові ложки олії. Одна, дві, три. І так само олії добавлю три столові ложки. Одна, дві і три. Все це я розмішую, розколочую тут у водиці. І потихеньку буду додавати у наше борошно і буду місити тісто. Зараз, хвилиночку. Так, і місимо наше тісто потихеньку додаємо водичку поступово. Ось так. Наше тісто вимішується. Отак ось.
І остачу виливаю і замішуватиму тісто. Буде тісто м'ягесеньке. Таке. Бачите, не додається тут ні яйця, нічого. Замішу тоді. Так, друзі, замісила я тісто, але скажу чесно, додала ще стакан муки. Це десь приблизно сто п'ятдесят грам борошна. Получається, в нас дев'ятсот грам муки пішло на це тісто. Бачите, яке воно іще, мов би, м'якувате. Ну, в рецепті в мене написано п'ять стаканів борошна і пів літри води, ну і уксус, і олія. Не знаю, як вони так місили. Ну, факт той, що ось таке тісто. М'яке виходить. І тепер я його відправляю. Ну, то було взагалі м'яке. Так що, кажу так, як, так, як воно є, получилося дев'ятсот грам муки. А ви там дивіться, як у вас, як у вас буде получатися, хто буде робити по цьому рецепту. Може, в кого вийде, що і менше. Ну, лучше, лучше додати, якщо рідкувати, чим забити таке, що буде дуже туге і не потягнеш, теж воно всяке буває. Ну, факт той, що так. Так, тепер я накриваю це тісто, хай воно відпочиває, і я буду готувати зараз начинку. Начинку із сиру. І так, готуємо начинку. Беремо творог. Тут у мене триста п'ятдесят грам творогу. Зараз, ага, ось ножнички. Висипаємо наш творожок у миску. Це обезжирений, нуль процентів жирності такий. І тепер для наших тих піде він. Зараз сюди додаю цукор. Ой, цукор, сіль. Цукру не додаю. І все гарно перемішаю. Яйце не додаю.
Роблю солоненький. Вимішаю, покажу. І так, творог я наш перетерла, ось такий він получився в нас, тугенький. А, ну нічого страшного, все нормально. От, тепер беремо наше тісто, трошки припилюємо поверхню. Відрізаємо нашого тіста трошки. Ну, думаю, всі ж прекрасно знають, як робити. Розкачуємо такий качалочку. Ось так. І ріжемо на такі, такі десь варенички, величенькі. І будемо розкатувати. Можливо, забагато буде. Ось сюди додамо. Так, і тепер будемо розкатувати наші варенички. Такі. Розкатуємо тоненько. Можна більші робити, можна менші. Хто які забажає. Тут діло хазяйське, як ти казав. Так, і тепер накладаємо наш творожок. Так сюди. Трошки розподіляємо його. Закриваємо, прищіпуємо так, випускаємо воздух, прищіпуємо. І тепер беру я отаку ту, отак по краю, отак. І роблю такі чебуречки. Ось так. І на сковорідку і буду жарити. Як пожарю, покажу. І ще одні в мене будуть з картоплею чебуреки. Не тільки із творогом, а ще й з картоплею. І так, з творогом я пожарила. Ось такі вони получилися. Дивіться, які гарненькі. Треба ще тоньше розкатувати. Бачите, яке тісто гарне. Гарне, смачне получається. Непогане тісто. Бачите, таке гарненьке. На Брала я рецепт, зараз покажу той журнал. Колись виписувала, називається «Люблю готувати». Ось цей рецепт. О, так що далі буду зараз із картоплею робити. Ну, я думаю, принцип уже вам. Друзі, дожарила я наші чебуреки. Ось, як бачите, такі. Це вже з картоплею чебуреки. Тісто мені дуже понравилося. Гарне тісто. Ось таке, дивіться, бачите? Гарне. Ну, я вже там показувала і тут ось з картоплею. Гарне тісто вийшло. Таке м'якеньке, гарненьке, тоненько розкотувала. Так що гарне вийшло. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.